Отже, друзі, на годиннику 10 годин 5 хвилин 28 вересня 2025 року. І зовсім нещодавно закінчилась чергова повітряна атака Російської Федерації на територію України. Тривала вона майже 7 годин. Декілька сотень їх дронів, ударних мається на увазі, ракети, ну, в общем, все те, що Російська Федерація кожного тижня, декілька разів на тиждень готує для, <laughs> для так званої братської країни, мається на увазі для України. І як зазвичай, російські дрони попадають куди завгодно, тільки не по військових цілях. Зараз ви, друзі, бачите фото. Так виглядав сьогодні Київ зранку, один з районів. Декілька будинків, частина вулиці фактично припинили своє існування. Таким же чином, Російська Федерація, російська армія вліпила ракетою по будівлі кардіологічного інституту. Максимально військовий об'єкт, максимально. Безумовно, про те, що російська армія б'є виключно по військових об'єктах, будуть зараз трандіти всі російські пропагандони, починаючи від Соловйова і так рангом понижче. Але, зокрема, в Києві 4 людини не пережили сьогоднішню ніч та ранок. Серед них 12-річна дівчинка. Далі, як то кажуть, думайте самі. Російська Федерація свідомо наносить удари по цивільній інфраструктурі. Мається на увазі навіть не по інфраструктурі, яких-то там підстанціях чи ще щось. Просто тупо б'ють по цивільних будинках. Мається на увазі по людям. Просто по будинку. Просто стоїть будинок. Дев'ятиповерхівка, п'ятиповерхівка, двоповерхівка, приватний будинок, похеру. Туди. Так є в Києві, так є в інших містах України, так є, зокрема, і в Запоріжжі, який зараз російська, і, безумовно, братська армія, куди ж це подінеш, засипає кабами. І каб летить кудись туди. Ну, влучив в будинок, влучив в будинок. Потім, безумовно, вийде якесь то чучело, вірніше, опудало, якщо українською, на кшталт Соловйова, і скаже, що наша армія героїчна поразила воєнні об'єкти на території України. І дивишся потім на таке фото, будь ласка, зараз на ваших екранах, і ти бачиш цей воєнний об'єкт. Ну, ви ж бачите, це ж не автівки стоять цивільні. Вам примарилось? Ні-ні-ні, що ви? Це танки стоять. Гаразд, це стоять БМП. А в тих будинках, ну, де жили люди, там не люди жили. Щось планували, можливо, сварилися, можливо, закохувались, можливо, думали, що завтра кудись підуть. Сьогодні неділя, вихідний день. Можливо, люди планували пойти кудись зі своїми дітьми, десь відпочити. Ніхріна. В цих будинках жили 100, а краще, напевно, 150, ну, про це скаже російська пропаганда, генералів НАТО. І так постійно, і так скрізь.
Так скрізь вже роками по всій території України. Ці падлюки навмисно б'ють по цивільних будинках, а потім інші падлюки приходять в інформаційний простір. І я більш ніж впевнений, що саме такі падлюки є і на моєму каналі, там щось будуть зараз писати в коментарях, і вони задають питання. Ну, почему вы, украинцы, не хотите с нами дружить? Ну, давайте дружить. У нас же столько общего вместе. А это все проклятые вот эти вот американцы, вот эти вот натовцы. Это они сидят и думают, как же ж поссорить два братских народа. По території України летять не американські ракети і не натівські дрони, а все летить з боку Російської Федерації. Все, що вони там у себе виробили на заводах, накопичують трошечки, потім все вони відправляють сюди, братському українському народу. Друзі, вибачте за мої емоції, забув привітатись. Я щиро радий вас бачити на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». І якщо ви вперше зайшли до мене на вогник, тобто в гості, я кажу вам доброго ранку, ну зараз добрий ранок, коли змонтую відео, то напевно вже буде добрий вечір. Гаразд, кажу вам добрий вечір. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. І обов'язково, от прям обов'язково перевірте вашу підписку. Тому що, коли читаєш в коментарях: «О, Олексій, ти з'явився, тебе давно-давно не було», ти таки думаєш, а так я как би от з'явився, ну, нещодавно, і я розумію, що люди просто не бачать моїх відео. Ну, напевно, за довгу відсутність мій канал улетів кудись там, як то кажуть, в тіньовий бан. Сьогодні, як я вже сказав, неділя, друзі, і є про що поговорити, є деякі новини, які я хотів би з вами обговорити.
Ну ладно, давай бухти мне, как космические корабли бороздят.
Безумовно, як не зупинитись на Генасамблеї НАТО, зокрема на словах президента України Володимира Зеленського, який анонсував, скажімо так, великий договір про купівлю американської зброї аж на 90 мільярдів доларів. Безумовно, без підтримки своїх партнерів, без американської, зокрема, зброї ми не встоїмо. Чому? Тому що Російська Федерація нас перемагає, також склалася в кількості от піхоти своєї, пушечного м'яса, яку вони відправляють просто от не рахуючи. Тут вже є і чорношкірі, і вже якісь там найманці хрен зна звідки. Тобто там уже така зборна солянка, що мама дорога. Але тим не менш, ця зборна солянка тримає в руках зброю, і вона йде сюди в Україну, щоби, ну, ви, друзі, зрозуміли. Навіть Дмитро Рогозін, колишній главний космонавт Російської Федерації, зараз він там хрен пойми хто, заявив, що от мадяр Роберт Бровді, це командуючий сил безпілотних систем, от Вот эти вот украинцы, да, вот эти вот они ж отправляют
3-4 дрона терзают одного солдатика нашего.
три дрона на одного вот бедного несчастного российского солдатика. Ну как же ж это не по-человечески, что ли? Якого хера російський озброєний солдатик робить на території України? Про це, безумовно, Рогозін не каже. Ну, да, освободитель же ж, вот освободители сьогодні зранку в Києві освободили від життя чотирьох людей. Повторююсь, серед них була 12-річна дівчинка. Можливо, до кінця дня ще, на жаль, хтось буде освобождений, да, вот такими сраними освободителями. Як колишній командир підрозділу ударних дронів, я скажу, що три дрона на одну таку мавпу, напевно, маловато. От щоб гарантовано падла більше нікуди не пішов і залишився там або в посадці, або в полі, краще 4, а уж точно 5. Тоді точно нікуди він не піде. Я до чого, друзі? Я вам змоделюю ситуацію. Є дві людини, ну да, гарні такі людини, фізично підготовлені, і на них біжуть 20 людей. Теж фізично підготовлені. Який шанс у цих двох людей перемогти тих 20? Ну, я вважаю, що жодного шансу. Навіть якщо вони переможуть трьох, чотирьох, п'ятьох, але 20 вони не переможуть. Але якщо цим двом дати кулемети, все, <laughs> питання вирішено. Навіть якщо ті 20 будуть або з бітами, або з пістолетами. Тобто, тільки за рахунок наявності достатньої кількості засобів ураження, сучасних засобів ураження, ми зможемо протистояти цій навалі. Мається на увазі, коли у артилеристів будуть купа снарядів, у мінометників купа якісних, якісних мін, безумовно, мінометів, гаубиць, бажано гаубиці мобільні, тобто САУ, які переміщуються, ну, наприклад, арчери шведські або українські Богдани, підлетіла на позицію, відстрілялась і іщезла. Добре, якщо нам дадуть ще хаймарси, плюс з повним спектром озброєння для цієї установки, тобто на 90 мільярдів, як я розумію, буде підписана угода. Хто буде платити за неї, то питання, скажімо так, другорядне. Хоча в Європі є російські заморожені гроші, які можна використовувати якраз для розрахунку з нашими партнерами за зброю, за постачання озброєння для України. В той же час є інформація, що, мовляв, Україна може продавати напряму США свої дрони. Я не буду сперечатись з президентом України, тому що у нього більше інформації, але як військовий колишній, як капітан запасу, я можу точно сказати, що дронів зайвих не буває. Навіть якщо у тебе їх багато. Тобі потрібно, наприклад, в день, наприклад, 40-50, гаразд, 60 FPV, а ти знаєш, що у тебе на складі, на батальйонному складі, їх лежить 500. Ти розумієш, що у тебе є запас. Не дай Боже, щось трапиться, щось прилетить в той склад, але коли у тебе є запас, у тебе є впевненість в завтрашньому дні. Можливо, Україна щось почала виробляти, стільки яких-то нових дронів, що от Володимир Олександрович Зеленський, наш гарячо любимий президент, вирішив продавати дрони США. Також, друзі, пропоную звернути увагу на заяву Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, який попередив, що будь-яка агресія проти Москви буде зустрінута рішучою відповіддю, застерігши про спроби збити літаки в російському повітряному просторі. Росію звинувачують майже в плануванні нападу на Північно-Атлантичний альянс та країни Європейського Союзу. Звісно, звинувачують. Бо яким тоді хреном російські розвідувальні дрони, не один, не два, а 19, опинилися в повітряному просторі країни Польща? І яким тоді хреном три російських винищувачі опинилися в повітряному просторі країни НАТО, ще однієї країни НАТО, мається на увазі Естонія? Про це, безумовно, Лавров не говорить. Росія ніколи не мала і не має таких намірів. <laughs> Однак будь-яка агресія проти моєї країни буде зустрінута рішучою відповіддю. Виступаючи пізніше перед журналістами, Лавров заявив, що якщо будь-яка країна збиває об'єкти, що все, що перебувають у російському повітряному просторі, вона дуже пошкодує про це. Це, скоріш за все, повернення в історію з трьома російськими винищувачами, які залетіли на територію, в повітряний простір, рахуйте, на територію Республіки Естонія. І тут питання, чому не збили? Ну, навіть якщо буде прийнято рішення їх збивати, дуже важливо в такому сенсі, щоб літак, який буде збитий над територією, зокрема Естонії, впав на території Естонії. Бо якщо він впаде на територію Російської Федерації, то ці от миротворці, ну, ви ж чуєте, що каже Лавров? Мовляв, ніколи, ми ніколи навіть не думали, щоб нападати на якусь та країну Північно-Атлантичного альянсу. До речі, те ж саме А в лютому 2022 року казав і товариш Пєсков, прес-секретар Володимира Путіна, світового злочинця. Він також казав, що ні, ви що? Можете послухати самі.
В целом подобное заявление, конечно, это такой элемент провокационного характера. Ежедневное упражнение по объявлению даты вторжения России в Украину. Это очень плохая практика. Призываем к разуму, призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать. Россия, которая пережила столько войн, это последняя страна в Европе, которая вообще хочет говорить даже, произносить слово «война».
Але нам теж є чим відповісти російським окупантам. Потроху, по кроку, поступово українські ударні дрони далекої дії, які вже вражають цілі на території країни-агресора на відстані там 1000 кілометрів від свого кордону, просто беруть і колупають, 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 скажімо так, цю грьобану бензоколонку. Потроху, але 17% російського виробництва бензину і дизтоплива зупинені. 17. Не 1,7, а 17%. І це вже, скажімо так, сказалося на наявності бензину на російських бензоколонках.
Ситуация с бензином, короче, не меняется. Сотого нету, 95-го нету, даже 92-го нету. Короче, остался только дизель есть. У меня запас хода всего лишь там 40 километров осталось. И все. Так что, слушайте, бензина в Белгороде нету. Вот такая вот история.
З серпня мешканці понад 10 російських регіонів скаржаться на дефіцит бензину та зростання цін, що значною мірою спричинено ударами українських безпілотників по нафтопереробних заводах. До середини серпня були пошкоджені Ухтинський, Рязанський, Саратовський та Волгоградський нафтопереробні заводи, а також усі три в Самарській області. Тільки за цей місяць Росія втратила щонайменше 17% своїх нафтопереробних потужностей.
Какой культурный нашелся, а? А когда ты себя там на колонке бензин ослиной мочой разбавлял, <laughs> не был паршивым.
У цьому місяці, мається на увазі у вересні, безпілотники завдали ударів по об'єктах у Республіці Башкортостан та Ленінградській області, що змусило один із заводів Зупинити блок, на який припадало майже 40% виробництва. Дефіцит палива поширюється далеко за межі прикордонних регіонів, торкнувшись заправних станцій у Саратівській, Нижегородській, Рязанській та Пензенських областях, а також на Далекому Сході та в окупованому Криму. У деяких районах Криму бензина взагалі немає. Хтось зараз скаже: так ха-ха, Петров, що ти тут там розповідаєш? Так у вас в Україні теж ціни на дизпаливо або бензин не маленькі. Так, безумовно, да, дуже великі ціни, дуже. Наприклад, дизпалива, там от пульс, ну таке гарне дизпаливо, прям якісне дизпаливо, коштує майже 62 гривні за літр. Це десь приблизно 1,5 євро. Але воно є на всіх заправках. Великих, трохи менших, ще трохи менших, навіть на маленьких заправках. Дизпалива, бензин, 92-й, 95-й, навіть, напевно, 100-й, який завгодно є. Скільки тобі потрібно, приїзди і заправляйся. Так, безумовно, Російська Федерація ще на початку свого повномасштабного вторгнення в Україну знищила фактично всі наші нафтопереробні заводи і всі наші нафтобази. Але якимось то чином, не знаю, може з космосу падають, але тим не менш на заправках скрізь, скрізь є паливо. Навіть бачу, що будуються нові заправки, ну тому що є напрямки, які, скажімо так, дуже цікаві в комерційному плані, і там одна заправка, інша, друга, і так прямо іноді стоять аж 4 заправки. Різні, повторюсь, різні заправки. Але Російська Федерація, от вона велика, да? І саме ця країна веде війну проти України. Тобто Російська Федерація – агресор. І несокрушима і легендарна. І от, будь ласочка, майже 17, тобто якнайменше 17% виробництва всієї Російської Федерації, виробництва бензина і, зокрема, дизпалива, зупинені. А відремонтувати так швидко не вдасться, тому що що? Бінго! Тому що, да, ті самі санкції. Які ні, що ви, ні, вони взагалі не касаються Російську Федерацію, і взагалі Росія вже навчилась жити без них, і все інше, бла-бла-бла. Але при будь-якому випадку, зручному випадку, Російська Федерація наголошує на знятті санкцій. Тому що, наприклад, ремонтувати свої нафтопереробні заводи вони не можуть. Вони не можуть обслуговувати свої літаки, вірніше, не свої літаки, мається на увазі Boeing або Airbus, які вони використовують в якості там літаків для своїх авіакомпаній і так далі. Питань просто безліч. І як би Російська Федерація не хорохорилась, це питання ударів українськими дронами по нафтопереробних заводах, тобто ця сама Кощеєва ігла доконає цю грьобану недоімперію. І ще зверніть увагу, українські дрони летять саме по нафтопереробних заводах. Безумовно, не всі долітають, безумовно. Якісь то збивають, можливо, десь на якомусь там проміжку часу збили всі. Ну, тобто, летіли 20 дронів і збили всі 20 дронів. Але українські дрони не попадають. Не попадають по лікарнях, по школах, по будинках, як це робить Російська Федерація. Тобто, коли треба Російській Федерації влучити чітко от в ціль, вони влучають. Як було нещодавно на полігоні, про це знають всі. Російська ракета «Іскандер» попала, тобто пряме влучання в укриття, де знаходились українські солдати. Тобто, коли стоїть ціль попасти, вони попадають. Але потім чергова ніч, чергова російська повітряна атака по території України, і понеслась. Один будинок, другий будинок, двоповерховий, п'ятиповерховий, дев'ятиповерхівка, складений під'їзд і так далі. Ви все, друзі, це бачите самі. Хто не може бачити, зайдіть в телеграм-канали, от Київ оперативний, подивіться на ці фотографії. Аби потім не казали, що ні, ви українці, ви все вигадуєте. Ну, от, будь ласка, подивіться. Подивіться на цю так звану братську любов. І я, зокрема, на фразу «давайте дружить з Росією» сразу буду бить в табло. От просто без яких-то повідомлень. Якщо я почую десь цю фразу, от поруч, без застереження, без попередження, сразу в табло. Тому що ніякої дружби з цими потворами бути не може. І наприкінці, друзі, мого ролика є ще одна новина, яку я вам зачитаю. Вона коротенька новина, але ви її просто почуйте і, що важливо, подумайте про неї. 25 вересня Вищий антикорупційний суд України допитав народного депутата Олександра Дубинського у справі екс-нардепа Андрія Деркача, якого обвинувачують у державній зраді та співпраці з російськими спецслужбами та незаконному збагаченні. Хто не в курсі, свого часу Андрій Деркач закінчив вищу школу КГБ. Вона потім називалась, якщо не помиляюсь, Вища державна академія ФСБ. Це, як то кажуть, просто поміняли вивіски. Вища школа КГБ. Дубинський заявив, що з Деркачем знайомий лише ситуативно з 2019 року та не мав із ним жодних особистих відносин. Єдиною спільною діяльністю він назвав прес-конференцію, і ви її, друзі, пам'ятаєте, яка відбувалася восени 2019 року. За його словами, участь у ній була пов'язана виключно з ініціативою створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України щодо можливих фінансових зловживань оточення Петра Порошенка та діяльності НБУ.
Осінь 2019 року. 6 років тому. Все вони намагаються щось скліпати проти Петра Порошенка, не вдається. Але зараз мова зовсім про інше. Депутат стверджує, що ідею співпраці з Деркачем та створення комісії просував, о Боже, Офіс президента. І для обговорення цієї ініціативи до нього нібито особисто приїжджав тодішній помічник президента Андрій Єрмак, який нині очолює Офіс президента. Як то кажуть, крапка, кінець речення. Далі, друзі, думайте самі. Начебто до Дубинського приїздив особисто Єрмак, аби Дубинський провів прес-конференцію з Деркачем. І як тут не пов'язати тепер, да? Прізвище Єрмак <laughs> і прізвище Деркач. Як то кажуть, ну, це вже робота українських спецслужб. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!